Ми визначили, що її зґвалтував відчим, з яким вона живе. А я брала інтерв'ю в її мами, в того відчима. Вони клялися, що того не робили. І він, я не знаю, чим він думав, але він дав ну, можливість взяти в нього тест ДНК і в неї. І виявили, що він таки батько дитини. Тобто, уяви собі, він її гвалтував. Ну, хоча він каже, що вона погоджувалась, що то не було зґвалтування, бо поряд спало ще десь шестеро дітей. Маленька квартира. Це просто жах. Ну, не налазить на голову взагалі, що таке можливо. І я сиділа, я зараз досі собі не можу пробачити за те, тому що я вважаю, що так робити не можна. Ти, ну, це, знаєш, переступити кордони, грань, да, чи як, життєво. І я сиділа і брала в неї інтерв'ю.
Да.
Дівчинка 12 років і так. Якби зараз, я б сказала, я ніколи в житті не буду знімати її і показувати Україні, тому що ми зараз ламаємо дитині життя. Якби вона народила в